Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас! Минуло вже багато років, та відлуння Другої світової нагадує про жорстоку, криваву війну. Друга світова війна – найглобальніший збройний конфлікт в історії людства, що тривав від першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року до другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Розпочалася Друга світова війна вторгненням гітлерівських військ в західну частину Польщі. За тиждень після підписання договору про ненапад між Ес Ес Ер і Німеччиною. Радянський Союз також хотів завоювати Польщу. Тому сімнадцятого вересня того ж року ввів війська у східну частину Польщі, яку було поділено по річках Вісла і Сян. Дослідниками багатьох країн світу доведено, що за розв'язання війни однаковою мірою відповідає Ес Ес Ер і Німеччина. Але впродовж п'ятдесяти років радянська влада всіляко замовчувала інформацію про те, що в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Сталін координував свої дії з Гітлером. До того ж, в часи Ес Ес Ер в сучасній Росії радянсько-німецьку війну, яка відбувалася в рамках Другої світової, підмінюють терміном Велика Вітчизняна. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацистська Німеччина раптово напала на Радянський Союз, свого союзника у війні проти Польщі. Гітлер пояснив причину превентивного нападу на Радянську Росію так. Значна концентрація військової техніки та частин радянської армії на кордоні та плани нападу влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року Радянської Росії на Європу. Німецький напад перетворив Ес Ес Ер в жертву. До цього весь світ сприймав Кремль як агресора і союзника Третього рейху у розв'язанні світової війни.
Для України Друга світова війна розпочалась першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Українці у складі польської армії вступили у бій вже першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. А українські міста Львів, Самбір, Дрогобич зазнали бомбардувань німецькою авіацією у перші дні війни. Частина української етнічної території була окупована нацистами в перші тижні війни. Так, Друга світова війна охопила Україну. В рамках своєї ідеологічної кампанії нацисти проводили геноциди цілих етносів. Найвідомішим з-поміж них був Голокост єврейського народу. Німецька військова та окупаційна політика призвела до смерті мільйонів радянських військовополонених і мирних жителів. У цій війні взяло участь понад шістдесят країн. Безпосередню участь у бойових діях брали понад сто мільйонів осіб. Загальні людські втрати становлять близько вісімдесяти мільйонів осіб. Із них десять мільйонів українці. За час війни було зруйновано сімсот українських міст і двадцять вісім тисяч сіл. Вивезено п'ятсот п'ятдесят промислових підприємств, незліченну кількість історичних цінностей. Кожен другий мобілізований з України загинув, а кожен другий із тих, хто вижив, повернувся скаліченим. Українські воїни разом із солдатами інших країн мужньо визволяли землі, загарбані нацистами, дійшовши аж до Берліну. Українець Олексій Берест на чолі групи розвідників підняв прапор Ес Ес Ер над Рейхстагом, будівлею німецького парламенту. Понад дві тисячі українців отримали нагороди за героїзм. Одеса, Севастополь, Київ, Керч стали містами-героями.
За час війни в боях від рук німецьких загарбників загинуло триста дев'ять наших односельців і двадцять дев'ять осіб мирного населення. У братській могилі, що знаходиться у центрі нашого селища, вічним сном сплять солдати, які загинули як герої. Солдати, тисячі полягло вас у битвах за вітчизну. Ваші імена, ваші подвиги житимуть у віках. Ваші постаті вічно стоятимуть на п'єдесталах світу у бронзі і мармурі. Минуло вже багато часу відтоді, як закінчилась Друга світова війна. Та щороку ми вшановуємо пам'ять її жертв. Сльоза по них ніколи не зітреться, що в правді нашій і в чужій вині лишила Україна біля серця своїх синів, загиблих на війні. Сьогодні треба їм вклонитись низько. Усім, усім, хто не прийшов з війни. Сльоза зорі стоїть над обеліском, сховавши клопоти людські і сни. Слава про них ніколи не вмре. Вони завжди живі, вони в наших серцях, вони поруч з нами, в кожному домі, в кожній сім'ї. Вічна пам'ять героям!